Шановні полтавці, сьогодні вночі ворог завдав чергового ракетного дронового удару комбінованого, які пошкодили наші об'єкти критичної інфраструктури в частині, і в тому числі об'єкти енергетики. Маємо проблематику з електропостачанням на три четверті області. Частково без електропостачання Кременчуцький район, Полтавський район, також Миргородський і Лубенський райони. Ситуація зранку міняється дуже динамічно, тому конкретних якихось цифр, конкретні населені пункти говорити не буду, тому що то появляється, то, ну, крім того, що сама ситуація, ще діють графіки аварійного відключення світлу, спеціальні графіки аварійного відключення світлу для стабілізації системи енергетики в цілому в країні. Тому конкретики поки з цього приводу не оголошуємо. Що стосується відновлення, то скажу наступне. Орієнтовно Кременчуцький район чекаємо відновлення електропостачання на 23 годину, 23 до кінця доби, тобто 23-24 година. По іншій частині області електроенергія буде з'являтися в межах графіку, будуть переключатися лінії, але повне відновлення орієнтовно 10 година завтрашнього дня. Це в тому випадку, якщо бригади обленерго, Укренерго спрацюють і не буде, знову ж таки, загрози для їхньої роботи від нашого не дуже доброго сусіда. Що стосується забезпечення життєдіяльності міст, населення по надаванню послуг, то скажу наступне. В переважній більшості вода подається за рахунок резервного електроживлення. Це генератори. От в місті Кременчуг працюють майже всі насосні групи на генераторах. По місту Полтава також працюють на генераторах, де це можливо, де це потрібно, мається на увазі, бо тому що частково світло є. По теплопостачанню. Місто Кременчук подало теплопостачання, зараз іде, ну, нагрів теплоносія і потихеньку циркуляція по системі даного теплоносія. По іншим регіонам критичної ситуації немає. По Полтаві температурні показники дозволяють не застосовувати резервне електроживлення, але на вечір, якщо не буде стабільного електропостачання, ми будемо запітувати котельні відповідно резервним електроживленням, <clears throat> електрогенератором. Для того, щоб не допустити ну, як сильного охолодження безпосередньо самих будинків. Що стосується операторів мобільного зв'язку, 50% вишок операторів мобільного зв'язку працюють в автономному режимі.
Є деякі перебої зв'язку, мається на увазі мобільного інтернету, це те, що я казав постійно і кажу, користуйтеся безпосередньо 2G, цей зв'язок стабільний, він працює і буде працювати той необхідний період часу, скільки це потрібно. Що всі інші служби, всі інші роботи проводяться в плановому і в екстреному режимі. Суб'єкти, які надають послуги щодо випікання хлібу або забезпечують хлібопродуктом, працюють. Потреби і катастрофи в даній ситуації немає, тому тут ризиків ми не бачимо. Надіємося на скоріше відновлення. Дякую нашим силам ППО в першу чергу за те, що більшу частину засобів, яка летіла через Полтавську область, були знищено, а також подавлено. Дякую службам ДСНС, рятувальникам, комунальним службам за оперативну роботу. Сьогодні зранку були проведені необхідні штаби, дані відповідні доручення. Всі відповідно розуміють, що робити, як робити. Тому у випадку працюють кол-центри, у випадку ситуації, якщо є якась критична ситуація, будь ласка, звертайтесь в кол-центри, будемо реагувати, будемо відповідно відновлювати ту чи іншу потребу, чи послугу, чи ту проблему, яка виникає. Від вас багато чого залежить. Залежить інформування то про те, що як працює <clears throat> комунальна система у таких от випадках, коли є надзвичайна ситуація. Будь ласка, звертайтеся, інформуйте, ми будемо реагувати і виправляти там помилки, які десь недопрацьовані, десь ми щось не побачили. У мене все. Якщо є питання, то будь ласка.
Поясніть про зв'язок. Ми не зрозуміли, користуйтеся, яким то ви сказали зв'язком, що це за зв'язок?
Відкритий зв'язок 2G.
Тобто не WhatsApp?
Не WhatsApp, ні, не WhatsApp, а звичайний мобільний зв'язок.
Так, мобільний зв'язок у нас он Київстар вже і ледь працює, тому і ми дзвонили в кол-центр Київстар, вони говорять, у нас стоять там якийсь генератор, але як тільки він закінчується, то вишка відмикається. Пишіть скарги. Оце була відповідь офіційна Київстар.
Дивіться, всі оператори знають, що робити, всі знають, як рухатись. Ми будемо фіксувати їхню роботу для того, щоб поправити ту ситуацію на майбутнє. У мене є національний роумінг, використовуйте національний роумінг. Є, у мене от Vodafone працює стабільно, навіть мобільний інтернет.
Що у нас по тролейбусам?
З транспортом та сама ситуація, як в Полтаві, так і в Кременчугі. Електротранспорт не їздить, забезпечено підвоз людей.
Автобусним транспортом відповідні підрядники працюють з максимальною кількістю автобусів. Що стосується лікарень, всі лікарні в області працюють в штатному режимі через резервні електроживлення. Ми готові до цього були ще 2 роки назад. Тому проблем немає з жодної лікарні. І як на опалення, так і на освітлення, так і на надання тої, ну, допомоги. Крім того, працюють пункти незламності по всій області. Сьогодні дав відповідне доручення розгорнути пункти незламності. Розгорнуті у Кременчуцькому районі, в місті Полтава. Ну, тобто по основним містам розгорнуті пункти незламності, де це потребує. В пунктах незламності можна зарядитись, зігрітись, є і чай, і є, ну, там, де я був, бачив, то люди є. Нам на третю, на другу годину офіційна інформація, більше тисячі людей скористалися послугами пунктів незламності. Крім того, працюють психологи, де це потрібно, для того, щоб розрядити ту чи обстановку. Соціальної напруги в місті Кременчугу безпосередньо я не побачив. Люди вийшли на вулицю, гуляють, ну, з розумінням ставляться до тої ситуації, яка склалася. Тому ми разом, ми стоїмо, нас не зламати. Ми можемо бути, як казав президент, без світла, без води, без тепла, але не з Росією. У мене все.